Він поступав з рідним братом в С С О, але хотів, мав настільки таку сильну мету в своєму житті, щоб поступити туди. Він готувався цілий рік, на другий рік поступив, пробував поступати знову з братом, але хотіли разом з братом попасти.
З першого разу мене не взяли, з другого також не взяли, з третього, слава Богу, як не як пройшов.
І вже на третій рік, коли вони хотіли поступати, вони прийняли таке рішення з братом, що ну, мені не виходить, то хоч здійсни мрію ти свою. Пішов служити в С С О, так як йому ще не було, не виповнилось вісімнадцять років.
До бою, до бою!
У мене брат пішов в дев'яносто п'яту бригаду Д Ш В, і буквально через тиждень та, я вернувся додому і одразу же перевівся в дев'яносто п'яту. Е, нас прикомандирували до вісімдесятої бригади, і я тут таки ну, захотів залишитися, мені тут понравився мій підрозділ, люди так же само. Таких хлопців ще треба знайти.